Друзі, всім привіт! Вітаємо вас на каналі. Може, плохо буде чути, бо наша машина так гудить. Відвезли Рому щойно до школи. Їдемо з Юрою на роботу. Я хочу забрати машину, бо сьогодні в мене дуже багато планів. По чому, що не працює зараз ця заправка?
Если стела нагорить, значит не работает.
А яка зараз ціна на бензин?
Я не знаю.
Знаєш?
Ну, на цей саме дешевше.
Прям 40 чимось чи ще давно?
38.
38 зараз бензин?
Ну да, 93.
Ну, це нормально, подешевіло. А газ? Нам треба вже на скоро балон заправити.
Ну там на КП 23,50 вчора.
Ой, так треба, знаєш, балон заправити. У нас там половина балона залишилась, бо ми птицю чистили. Погода сьогодні у нас тепленька, якраз работать і работать. Весна прийшла в цьому році, як сказати, вовремя. Так.
Морозы, конечно, будут.
Ну, морози по-любому будуть. Хотіли б ми цього, не хотіли. Куди от цього не уйдеш. Він геть їде по трасі. <laughs> Посередині траси їде велосипедом.
Будет повертать налево.
Приїхала я вже до села, зараз хочу забігти до магазину, взяти овочі. Потрібний мені буряк і петрушка. Буду готувати борщ, Юра замовив. О, до речі, в мене на городі вже проростає така минулорічна петрушечка, невеличка, але вона є. Ну, ще щипати її неможливо, потрібний час. І взагалі, <laughs> скажу вам чесно, у мене зараз голова повністю забита городними справами. Вчора я крутилася вечором, посіяла моркву. Сьогодні вже хочу зайнятися розсадою, ну, вірніше, там підготувати ґрунт. Купляти не хочу, бо подивилася по цінам, трішки кусається, зараз не на часі. І порекомендували мені, що можна набрати ґрунту з лісополоси. Тож сьогодні поїду накопаю. Є в мене там на горищі ящики, і цю розсаду планую по ящикам ящики висівати.
Надивилася в інтернеті, загалом буду експериментувати. Є в мене там насіння і перцю, і баклажану, і гіркого перцю, і помідорок, таких там жовтеньких, хурма сорт називається, мікадо розове, ну, загалом дуже багато всього. А помідори звичайні я завжди висаджую в відкритий ґрунт, і вони добряче проростають, я їх потім ще й Загалом роботи не початий край. Ой, як згадаю себе 10 років назад, коли навчалася і жила в місті, працювала, казала, ніколи не вернуся в село, мені це не потрібно, знаєте, приїжджаєш додому, допомагаєш батькам чи сапати, картошку садити, там, цибулю. І я говорила мамі, ну навіщо воно тобі треба? Вона, ну як навіщо? Треба садити, треба годувати, та легше купити. Воно мені не потрібно, я не буду жити в селі, я сюди ніколи не вернуся. І бачите, як життя повертає. Наверно, не треба ніколи говорити ніколи. Оце, що я собі зробила такий висновок. І в свої 30 я стала таким уже запеклим городником, розсаду висаджую, птицю тримаю, ягнят годую. Ой, так, ну, буду йти я вже в магазин, то я засиплю. Ну що ж, сьогодні я з вами буду ділитися, як я готую борщ. Скажу відразу, куштувала багато варіантів борщів і в різних областях нашої країни, і навіть в іншій країні бачила, як готують наш український борщ. Всі вони різні, всі по-своєму смачні, але цей варіант мій для мене найсмачніший, тому що це смак дитинства, так готувала моя мама, так уже готую я. Десь щось підкоригувала, але у кожної господині є свої секретики, свій смак, вона підлаштовує під себе. І такий борщ більш притаманний для нашого регіону. Я вже підготувала всі овочі, що мені потрібні, бо треба спішити забрати ще Ромку з школи. Поставила бульйон. Бульйон у мене на гусиних хребтах, він уже зварився. Ось буду виймати такий бульйончик. Овочі. На підливу у мене такі дві середні цибулинки, одна середня морквина і одна маленька цибулинка. Один середній бурячок. Капусти тут, напевно, грам 300-400, я думаю, не важила, не буду брехати. Томатна паста, петрушка, картопля вже стоїть. І головний інгредієнт нашого борщу – це помідори.
І ще хочу задати вам запитання, як ви думаєте, що на цьому столі найдорожче? А найдорожче, друзі, це петрушка. 355 гривень. <laughs> Я була в шоці. Тому, якщо хочемо розбагатіти, давайте садити петрушку, зелень зараз в ціні. Витягну м'ясо, ну як м'ясо, кістки. Тут є що обгризти. У нас першим завжди кидають буряк, щоб він виварився. Самий перший. Мама взагалі, пам'ятаю, його ще й вимочувала. Я не вимочую. Все, бурячок зараз провариться і треба таке, щоб він поміняв колір, побілішав. Потім буду додавати картоплю. Картоплю, моркву і трохи свіжої цибулі. А зараз я... <clears throat> Господи, треба зажарку зробити. Так, де мої спічки? Загубила спічки. А, ось. Зажарку я буду робити на гусиному жирі. А як його нема, то роблю на олії, звичайно. Ось ці рукава розкручуються. Закипає. А поки я візьму, підготую помідорки, я їх візьму натру на терку і буду додавати до зажарки.
Дуже тонка шкура в них. У нас борщ виходить такий, знаєте, кисло-сладкий і світлий. У нас не роблять, ну, моя родина не робить дуже красні такі бурякові борщі. Насиченого такого червоного кольору у нас нема. У нас такі світлі борщі. Так, можна вже додати цибульку. Жаритись. Цибулька вже зажарюється. Буду додавати сюди томатну пасту 2 ложки. І бурячок проварився. Дивіться, вже буряк ось такий став світлішати. Я буду кидати картоплю сюди. Картоплю, моркву і ось цибульку. Так. Що у мене там упало? Все, картошку, цибулю і моркву кинула до буряку. Зараз зажарку дороблю. 2 ложки томатної пасти. Можна навіть більше, бо ця щось не дуже добра. Загалом беру завжди з бабушкиної грядки, вона така смачна. Це взяла другої фірми.
І до цієї зажарки додаю ще водичку, чашечку. Трохи я цибулю пересмажила. І також вливаю ось помідорки, які я натерла. Все залишаю, щоб воно перекипіло. Перевіряю картоплю. Ось вона вже майже готова. І буду додавати капусту. Перемішую. І тепер чекаю, коли капуста закипить, хвилину-дві, і вже можна вливати зажарку. Наріжу поки петрушечку.
Люблю, щоб у борщі було дуже багато зелені. Бо у мене борщ, суп без зелені це не борщ і не суп. Так, що тут? Ще трошки. Хай перекипить. Із спецій я користуюсь лише паприкою, чорним перцем і сіль. Ну і лавровий лист. А ще на цьому етапі можна додати ось пару чесничин. Так, їх роздавлюю. Так. Ну все, капуста закипіла. Трошки перекипіла, вливаю сюди зажарку. Так. Борщик перекипів з зажаркою хвилинки дві. Добавила сюди спеції, вже посолила, поперчила, поперчила, попробувала на свій смак, лавровий лист добавила. І зараз ще залишилося додати в кінці зелень. Ось така краса вийшла. Перемішую. Їдемо вже, друзі, з Ромою землю копати. А на полях так красиво, така зелена пшениця, ячмінь, зараз вам покажу краса яка.
Еще зеленый и маленький, и малыш.
Ну да. Зараз ми зупинимося, поближче покажемо. То з машини не так гарно. А там мусор розкидали.
Да.
Поля всі зелені.
Голову только это видно.
Приїхали, Рома каже, давай, мама, будемо просто сидіти в машині і дивитись на красиву природу.
Эй,
Пішли.
там того.
МТЗ побачив, трактор обработає.
Чем там?
Ага, да. Вітер. Таке поле зелене, красиве. Але вітряно дуже. Весна. Ти виходиш? Давай. <laughs> Виходи. Ну да, в машині то тепліше, ніж на вулиці.
А там Вон там
Де?
пан.
Тоже посадка. Зараз подивимося. Найдемо землю ми хорошу чи ні? Як ти думаєш? Зараз попробуємо. Мені туди далі треба зайти. Бач, який тут сипець. А? Тут рукавиці поставлю. А тут залишилось мені ще одне відро закинути. Ой. Так. От. Що? Все. Вітер такий. Фух. А в машині жарко. Ти вже аж мокрий, да, зайка? Да. А мама руки грязні. Так. Ну все, будемо їхати. Друзі, дякую, що дивилися. Фух, я теж мокра. Дякую за підтримку, за коментарі і до наступного відео. До побачення.